Доброго дня! Сьогодні дивимося на продаж однокімнатну квартиру в Ж К Академічному. Тільки завершився новесенький ремонт, повністю готова до проживання, абсолютно повністю вона мебльована і дуже стильна та простора і багато світла. Тож крокуємо на огляд.
Ви побачили щойно вид зі спальні. Там величезна парковочка прямо біля квартири, тож можна з легкістю запаркувати і немає взагалі проблем з паркомісцями. Тут двори дуже великі. Ось такого формату у нас спальня, розкладне спальне місце, диван, плюс комод, телевізор і дуже містка шафа, де можна зберігати усі потрібні речі. Велике вікно, багато світла. Це у нас перший поверх. Дуже акуратна, охайна квартира, дійсно якісно та красиво оздоблена. Ось тут ближче покажу вам по наповненню шафи. Ось такі, такого формату у нас полички, досить багато місця для зберігання речей. Переходимо з вами у кухню. Вона йде з величезним балконом, реально дуже містким. І саме оздоблення, щоб ви розуміли, не знаю, наскільки картинка відео передає, але дійсно дуже красиві підібрані і дуже уміло підібрані кольори. Така естетично гарно оздоблена квартира. Тут у нас теж краєвид ось такий. Ще раз покажу, наскільки велика, бачите, величезна парковка. Там також можна, посадочка така, можна гуляти. І двір цей надзвичайно великий, тож комфортно буде і гратися з дітками, велика спортивна площадка також і дитячий майданчик. По наповненню бачите на відео. Тут у нас електрична поверхня, духова шафа, кавоварка, мікрохвильовка та холодильник. Опалення у нас електричне, це електробудинки, але хвилюватись не потрібно. У цих будинків є своя абсолютно автономна підстанція, обідній стіл. І ось так хочу панорамно показати, якого формату у нас кухня, дійсно дуже акуратна і приємна. Далі переходимо з вами у санвузол. Він у нас суміщений, відповідно, тут у нас туалет, ванна, рукомийник, дзеркало з підсвіточкою, пральна машинка та бойлер на підігрів води. Квартира дуже охайна, реально дуже якісно виконаний ремонт, і все всюди максимально продумано, і по оздобленню, і по всьому решта комплектуванню. І ось така у нас ще коридорна зона. Хочу показати, що тут теж достатньо місця, ще можна тут ось бачка якусь таку містку шафу на майбутнє спланувати, і буде дуже гарно. Запрошую вас на перегляд, дуже класний варіант на купівлю, тож телефонуйте.